Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 грудня 2023 року. В першу чергу розглянемо важливі справи на 6 грудня. 6 грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 18 години 34 хвилин вечора. З 15 годин 50 хвилин та до 18:34 це час місяця без курсу. Тому треба буде до 13 години дня посадити цибулини весняних квітів на вигін, або ж, якщо гарна погода, можна ще й у відкритий ґрунт. Також посадіть саджанці декоративних та хвойних рослин у відра та великі горщики або відкритий ґрунт, якщо гарна погода. І можна працювати з квітковою розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть підживлення рослин вранці, а поливи тільки до 13 години дня. Зелені операції не можна проводити на будь-яких рослинах ще 6 грудня. І 6 грудня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 грудня 2023 року. Нагадаємо, що це час Діви. Тому слабким місцем у тілі людини буде ще кишечник та шлунково-кишковий тракт, крім прямої кишки. Зверніть увагу, ще раз нагадуємо, на харчування. Ні в якому випадку ніяких бутербродів, протипоказаний фастфуд. Використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями і виключайте із раціону макарони та інші вуглеводні продукти. А можна для здоров'я в цей день 6 грудня різні каші. Це гречана, пшоняна, вівсяна каша. Можна готувати або просто свіженькими їсти яблука, груші, гранати. Готуйте з картоплі різні блюда, моркву використовуйте, цитрусові, горіхи будь-які, молочні продукти, редька теж будь-яка, яка є в продажу, або ж те, що ви виростили. Цвітна капуста, готуйте з неї страви, дуже смачна і корисна. І використовуйте багато зелені. А тепер розглянемо наші справи на 7 грудня. 7 грудня завтра спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези вже. Так як це четверта фаза, то можна тільки провести зимовий посів коренеплідних овочів. Це там, де хто сіє саме взимку.
З розсадою можна працювати, але тільки без поливу. Нагадаємо, що це час стихії повітря, тому вологий ґрунт завчасно приготовлений і без поливу. Поливи, до речі, та підживлення не проводимо, тому що це час стихії повітря, рослини дихають. Можна проводити зелені операції вже на будь-яких рослинах та обрізку садових рослин, але при гарній погоді. І 6 грудня сприятливий день вже для різних заготівель продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва. Також гарний день для закладки овочів та фруктів на зберігання. І дуже важлива інформація про здоров'я. Це вже знак Терезів 7 грудня. Тому будьте уважні, може виникнути в цей день головний біль, може загостритися радикуліт. Виключайте з раціону надто гострі та солоні продукти. Особлива увага на те, щоб не застудити ділянку нирок, тазу та сечового міхура. Що ж стосується нашого харчування, давайте розберемося. Корисні каші з рису, гречки, жита, вівса і ячменю. В меню корисні, от зараз дуже уважно, будь ласка, корисні проростки, насіння редьки, гірчиці, люцерни, пшениці, інших злаків і інших овочевих культур. Дуже важливо зараз займатися вирощуванням оцих проростків різних культур. Вони саме 7 і 8 грудня будуть дуже корисні для нашого організму. Також використовуйте для харчування груші, хурму, банани, родзинки, курагу, виноград, яблука, качану та цвітну капусту, моркву, дайкон, редьку, салати та зелень. До речі, салати заправляємо лимонним соком, сметаною або вершками. Як бачите, в нашому меню на 7 грудня немає олії. Вимоги дуже важливі, все готувати без олії. Використовуйте вершкове масло, воно дуже корисне в ці дні, саме в дні Терез для нашого тіла. Наш ранковий випуск добігає кінця. Бажаємо вам усіляких гараздів, здоров'я вам та вашим рідним, тепла та затишку у ваших будинках. І ми обов'язково з вами зустрінемося сьогодні ввечері. Нагадую, що тепер вечірні випуски у нас виходять уже о 19 годині 45 хвилин по Києву. 19:45. Тепер ми вам бажаємо ще раз на все добре та бувайте здорові і до зустрічі на нашому каналі в нових відео.